Вітаю, церква! Мене звати Борис, а поряд стоїть мій брат Філіп. Ми готуємося приймати хрещення і хотіли би поділитися нашою історією. Ми з маленького міста Боярки в Київській області. Там ми ходили в церкву, там народилися і виросли. Наші батьки завжди розказували нам історії з Біблії, ми відвідували недільну школу, а також завжди читали Біблію в родині. Ми знали багато про Бога, проте я не знав його особисто. Мій батько розказував, що настане момент, Бог буде працювати в моєму житті, і я захочу покаятися. Тоді я ще цього не розумів, проте дорослішаючи, я дізнався, дізнався більше про те, яким є Бог і яким є я. Я бачив чудовий приклад оточуючих мене людей, і мене завжди зачіпляло те, яку надію мають люди на Бога, і як вони можуть зберігати спокій навіть в важких ситуаціях, знаючи, що на небі є Бог, який хоче про них піклуватися. Тоді я теж захотів покаятися, і я захотів будувати з Богом відносини, а з Біблії я дізнався про те, що Бог хоче будувати відносини зі мною, за що я йому дуже вдячний. А зараз я хочу закріпити своє рішення, прийнявши водне хрещення.
Вітаю, дорога церква. Як сказав мій брат, я в дити... з дитинства знаю Бога і чув про нього, і я за це йому дуже вдячний. Але з часом, ростучи, я зрозумів, що цього недостатньо, що народитися в християнській родині – це класно, але треба пізнати Бога особисто. І читаючи Біблію, я натрапив на місце, яке записано у посланні до римлян, третій розділ, двадцять третій та двадцять четвертий вірші. Адже всі згрішили і позбавлені слави Божої, але оправдуються даром Його благодаттю через викуплення, що в Ісусі Христі. Саме через ці вірші до мене проговорив Господь, і я покаявся. Я покаявся та прийняв Ісуса як власного Спасителя. Я пізнав Його як той, хто готовий допомагати та завжди прощати і йти по життю. І зараз я хочу прийняти хрещення, тому що знаю, що з Ісусом можна жити по-справжньому, і я хочу жити так до кінця життя.